Далі з вами розглядаємо стрижку жіночу паж. Стрижка паж. Це, ну, взагалі свого часу була дуже популярна. Зараз можна сказати, що вона трішки так е, ну, відійшла, і не всі там прямо от, е, бігають в салон і кажуть, от я суто, суто хочу дуже паж. Але стрижка паж насправді не є е, така, вона цікава, вона має свою характерну форму. Її, м, якщо говорити, хто зараз там по тенденціях її використовує, так, то більше воно йде або е, в такому дитячому е, віці, дівчаткам стрижуть дуже часто, бо вона така, ну, охайна доволі і така, що не заважає і непогано виглядає. Ну, це для тих, яких стрижуть. Бо переважно у нас, я знаю, що дівчатка зараз довге волосся носять, там якісь різні косички там і так далі, і так далі. Але е, все ж таки, якщо стрижка присутня, то, е, та, то тут паж час, часто в дитячих моделях е, для дівчаток застосовують. Е, також це може бути там для такого е, побажання, які можуть виникнути е, в старшого віку. Так? Людей старшого віку їм теж подобається.
Мгм.
Але насправді стрижка гарна. Насправді стрижка, м, якщо гарно вкла-, простригти і є відповідна структура, дивіться, тут момент такий. А, якби вже там хтось читав, напевно, і бачить, що там є застосоване внутрішнє градуювання.
Мгм.
Тобто тут зміст того, що, власне, треба охайно, правильно, чітко це простригти, але тут зрозуміло, що якщо є градуювання, то все-таки кучеряве волосся від природи, ну воно тут трошки буде не, ну, якби не давати ту форму, яка задумана, розумієте? Воно буде вибиватися все рівно з тої форми, воно не буде давати того ефекту, який там задуманий. Тобто, ну, в ідеалі це має бути волосся, яке не в'ється. Але також бажано, щоб волосся було м'яким. Бо якщо також воно є жорстке, також важко воно буде вкладатися в будь-якому випадку в дану стрижку. То, ну, ви також зразу маєте розуміти, що от є певна стрижка і які, е, е, скажімо, яка база тут по структурі підходить до тої форми. Так, зразу відрізняти. Ну, пишемо собі стрижка паж. Стрижка паж. Ну і дивіться, яке тут розділення. Тут розділення, звісно, що розпочинається з класичного проділу, як завжди, від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Але тут далі рекомендується створювати такі овальні проділи. Що таке овальний проділ? Це проділ, який йде так якби по окружності голови, тобто по краєвій лінії росту волосся. І він включає от, от зразу в цій стрижці, включає лінію гривки, включає скроневі зони і включає потиличну. Так? Тобто оцей перший наш, перша наша якби лінія, перше наше таке контрольне пасмо. Тобто ми собі там для зручності спочатку розділили оце хрестоподібно, але далі ми дуже добре, якщо будемо працювати овальними проділом, і я зараз поясню чому.
Той маркер не пише. Вічно я не плутаю. Один пише, один не пише. Так. Дивіться, е, ну там хрестоподібний ясна річ був. А потім, дивіться, у нас є такий овальний, сама стрижка в пажі, так? Передбачає, що контур має бути овальний. Тому ми можемо, я так, як завжди, схематично зобразила вам. Е, тобто, дивіться, сама стрижка паж, як вже ви, ви, в принципі, ви бачили в книжці, так, як це намальовано, і також е, ви собі ще можете там, наприклад, в всесвітній мережі загуглити стрижку паж і побачити її, власне, овальний силует, овальний контур. Це її принцип, це її зміст, що має бути в нас овальна лінія. Тобто от в каре вона була просто рівна, чітко. А тут, якщо не буде овалу, то це не буде паж. Розумієте? Тобто має бути оцей овал. Причому цей овал включає, як я вже сказала, і гривку, і скроні, і потилицю. Так? Цей момент. І ви повинні розуміти, що ми працюємо внутрішнім градуюванням. Тут переважно присутній кут оцей маленького градуювання від нуля до двадцяти, хоча ви можете і збільшувати кут. Тобто, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб це було об'ємно, ви можете е, тримати е, ваше пасмо під різними кутами. Тобто, ну, вісімдесят сім це вже багато, так, оце високе градуювання, ні. Але те, що ви там можете або в низькому, або в середньому стригти спокійно. І <clears throat> зміст полягає в тому, щоб ви розуміли, так, що е, ви маєте зразу на першому пасмі задати той овал. Тобто наша е, гривка зразу є такою, якби теж овальною, плавно переходить в скроні по овалу. Тобто ви дуже важливий момент правильно задати першу лінію. Також розуміти повинні, що межа по довжині – це теж от лінія плеча. Тобто вона має мати оцей овал. Ну, якщо буде довша довжина, так, тоді просто-напросто в нас не буде триматись та форма. Бо чим довше волосся, ну, тобто на кінцях воно то буде, але воно не буде видно, воно не буде того ефекту, який конкретно дана стрижка передбачає. А передбачає те, що, власне, завдяки тому внутрішньому градуюванню все вклалося під низ, так, і створило такий, е, якби, форму валика, таку об'ємну в тій лінії, де воно, от, власне, зійшлося. Розумієте? Тобто всі-всі-всі пасма, які в нас є, ми почали там перше письмо, е, задали цей овал, і потім рухаємося як? Ну так кожне письмо, і перше, і наступне, все ми загинаємо пальчики куди? Всередину, правда? І відстригаємо. Потім так само друге пасмо захоплюється з, з, з першим і простригаємо е, також на що?
На е, ту саму лінію, але на внутрішнє градуювання, розумієте? От. Ну і чому кажу, краще стригти не, е, цим маленьким градуюванням по ступеню? Тому що це, ну, принаймні початківцям, це буде легше. Це просто ви якби плавно тримаєте і тільки чуть-чуть пальчики повернули. І це буде добре, це буде зручно. Якщо ви почнете зразу кут більше брати, вам буде вже незручно, ви можете взагалі збитися. Тут, знову ж таки, оцей момент, що я дуже наголошувала, що коли є внутрішнє градуювання, має бути дуже тоненькі прядочки. Тобто, якщо, скажімо, тут, наприклад, коли ми стригли, у нас може бути товщина там пасма один сантиметр, то тут ні. Тут обов'язково має бути ем, тоненький, там три міліметри, п'ять міліметрів товщина пасма, щоб це було максимально чітко, щоб це було максимально плавно в тому плані виконання даної стрижки. Розумієте мене?
Мгм.
Ну і все. Тобто тут задача проста. Ми всі пасма відділяємо е, овально, так, паралельно до е, першого нашого пасма, тої лінії. На її рівні, якби її, то якби основи тої стосуємося, так, дотримуємося тої лінії. Ну, але кожне пасмо наступне є довше за кожне попереднє на два-три міліметри, так? Тобто ми е, тут фактично, якщо аналізувати, це буде рухоме пасмо, тому що ми е, простригли перше пасмо, так?
Мгм.
Друге захоплюємо з першим і заводимо пальці всередину, тобто все рівно ми орієнтуємося на попереднє простриження, так? Потім наступне захоплюємо вже третє з другим і орієнтуємося, розумієте, постійно не можемо ми до першого, бо це не буде градуювання. В даній ситуації ми мусимо так, таким чином рухатися і працювати. Ну, ще раз, я думаю, що зміст стрижки він насправді дуже простий, чисто на ознайомлення, так?
Мгм.
Овальний контур, задіяно всюди внутрішнє градуювання. І якби тут задача тільки одна, щоб ви це робили дуже е, не поспішаючи, чітко, акуратно, пасма тоненькі і дотримувалися отої, власне, ну, змісту внутрішнього градуювання. Насправді виконати її чітко трохи важко на перший раз, але е, там немає нічого такого недосяжного.
Мгм.
Ну, просто залежить, ну, воно відштовхується від того, що ви м, мусите плавно дотримуватися того внутрішнього градуювання, ніде не збитися, так? Тобто кожне письмо помаленьку, по частинках. І, і тут, до речі, тут якби в класичному пажі включається гривка чітко, в такому ж самому напрямку внутрішнього градуювання, скроні і вся потилиця. Ну і все-все-все-все волосся, воно з'єднується повністю з усієї площі в те градуювання. Тобто ми нічого іншого не робимо, там тільки внутрішнє градуювання.
Вона виходить, якщо гарно, чітко постригти, то коли ви вже клієнта там в салоні ви вклали, красиво все, але зміст того, що ви якісно постригли, полягає в тому, що вона вже вдома не сильно вміє це все вкладати, але воно таки вкладається. Ну, при умові, якщо воно було не кучеряве, так, від природи, якщо воно не жорстке, таке товсте, що воно теж любить вибиватися з форми, то в принципі у вас там все буде ідеально. Тобто все буде саме по собі гарно вкладатися. Оце буде означати, що ви якісно простригли. А якщо в неї будуть проблеми з укладкою, тобто десь красиво вклалось, а десь щось не в ту сторону, <laughs> значить ви десь схибили і не дотрималися того чіткого внутрішнього градуювання. Розумієте? Отакий момент. Е, і друга стрижка, яку ми маємо також розглянути, називається сессун. Вона така доволі специфічна. Тут, е, ну, тут якби повна, чому ми завжди стараємося, я стараюсь пояснювати паж і після пажу розказую про сессун, тому що тут насправді є е, зовнішнє градуювання. Там було внутрішнє, а тут зовнішнє. І тут трішечки змінюється там силует стрижки, і тут трішечки можна її моделювати, відштовхуючись від теперішніх тенденцій. Сказати, що вона мега популярна, не можу, але насправді, якщо її подати в відповідному ракурсі, то все може бути навіть дуже непогано. Дивіться, <laughs> що ви смієтесь. Е, що ми робимо в тій стрижці? Схемка там є, там така вона розширена, розгорнута, але е, стрижка розпо... Стрижка розпочинається з, звісно, що з центрального проділу, так? Е, з центрального розділення, саме важливе. Так? Е, а далі ми ще там вносимо трішечки такі свої м, додаткові розділення. Які додаткові розділення? Важливий момент, що силуетом стрижки є те, що вона сходиться на такий гострий кут. Так? О, от так на потилиці має виглядати стрижка.
Мгм.
На фронтальній частині вона може виглядати, ну вона не може виглядати, вона йде плавно теж. Е, то дивіться, то все, що зараз ми робимо, це все, що ми там в пажі овал цей стригли, і тут так само. Е, ці проділи називаються е, потилична діагональ. Тобто є поняття, дивіться, є основні проділи в стрижках, там горизонтальні і вертикальні, вам точно зрозумілі, правда? Бо ми от тут горизонтально виділяли, тут ми собі вертикально, це всі з геометрії в школі вчили, знають, і всі точно чули про діагоналі в школі.
Мгм.
Але тут треба згадати, що в стрижках вони трішки Ну, треба уточнити. Так? Тобто дивіться, якщо це горизонталь, це вертикаль, то діагональна лінія буде ось така, правда? Посередині те, що так от буде йти, їхній кутик, то буде діагональ. Все дуже просто насправді. А в стрижках у нас діагональ може рухатися в двох напрямках. Тобто, в залежності, куди ми направимо нашу діагональ, вона може мати два варіанти. Мушу про це розказати, бо тут присутнє воно, і власне, що м- воно нам допоможе зрозуміти. Тобто ми подивимося на бік голови і подивимося на те, що, от, наприклад, у нас може бути ось така діагональ зроблена, так? Якщо у нас буде отакий напрямок діагоналі, тобто він як рухається? Він більше рухається від потилиці до обличчя, правда? От його напрямок все-таки, навіть можна так ще стрілочку зробити, що він все-таки рухається до обличчя. І це буде називатися лицева діагональ, так? І м, в даних стрижках вона у нас не присутня. Лицева діагональ, ми потім будемо вчити стрижки, я скажу, де вона присутня. Але її зміст в тому, що вона завжди, якщо вона використана, і ми стрижемо паралельно до неї, то у нас виходить подовження біля обличчя. Правда? У нас довжина зростає завжди біля обличчя. Тому і називається лицева. Коли в нас діагональ розташована в протилежному напрямку від обличчя до потилиці, то зрозуміло, що в нас після такого використання діагоналі і зістригання якраз паралельно до неї, е, в нас буде що? Зменшуватися плавно довжина біля обличчя і зростати на потилиці. Тому діагональ і називають потилична. Тому означає, що збільшується довжина на потилиці, а біля обличчя плавно зменшується. Розумієте? Тобто ми, якщо відділили так письмо і паралельно до того проділу так же і зістригли, то ми отримаємо це подовження на потилиці. Зрозуміли? Михайло, ти зрозумів? Я щось не знаю. Ти якось так дивишся, ти так, прострацію.
Я слухаю.
Прострацію, ультрафіолетом мене просвічує, що треба слухати стрижку. Зрозуміли? Е, тобто, е, ви то ще, ми то ще будемо дуже нагадувати, але отут, в даній стрижці, у нас є потилична діагональ.
Мгм.
Тобто у нас на скронях, де у вас там схемка відкрита собі?
Мгм.
Е, бачите, що у нас, ну, на скронях краще, тут навіть трішки не так зображено, на скронях краще зображувати і зразу задавати оту потиличну діагональ.
Мгм.
Тобто дивіться, отут, е, що ми робимо основне на потилиці? Коли у нас є отой центральний проділ, і ми хочемо досягнути отого красивого кута, то нам треба зосереджувати наші проділи. Звісно, що е, в напрямку тих потиличних діагоналей, то ми зараз розглядаємо лише потилицю.
Лише потилицю, ні про що інше не думаємо. От нам треба так от розташовувати наші діагоналі, щоб зрозуміти, як вони розташовані і не збитися, то тут між ними має бути кут, от по відношенню до того центрального проділу, і те, що ми зробили ту діагональ, тут має бути кут сорок п'ять градусів. Кутик. То ясно, що ви не будете стояти з транспортером, хоча на початку можете і таке. Але зміст того, що в нас є центральний проділ, а наша е, діагональ, ота, яка рухається, вона має бути приблизно під кутом сорок п'ять градусів до того центрального проділу. У вас там це намальовано і це прописано чітко. Ось. І таким чином ви е, задали цю лінію, далі відтягнули красиве пасмо по природньому падінню, правда? Бо градуювання зовнішнє каже, що це є маленьке переважно тут градуювання, хоча тут може бути і середнє, в залежності під яким кутом ви підтягнете далі то пасмо. Але на початок краще беріть маленьке. Просто по природньому падінню і повернули пальці назовні, на себе. Зрозуміли? Але напрямок паралельний, тобто чітко до нашого того проділу, пасмо так само по його лінії зістрижа-, зістригається, розумієте? Чітко паралельно. І е, ви задали вашу першу лінію. Воно так само, наша стрижка сесун, вона може коливатися по своїй довжині так, е, більше відкривати шию, е, більше закривати шию. Тобто там можуть бути такі ось... Е... Я перепрошую, можу взяти трубку, секундочку. Алло? Угу. Так, обов'язково. Так, на чому ми зупинилися? Ем, ми зупинилися на тому, що ми простригли на потилиці діагональ. Ну, тобто, я кажу, що вона може коливатися сама довжина стрижки. Тобто ви можете собі її вище зробити, і можете так, що вона там навіть, ну, закриває повністю шию і навіть нижче. Взагалі-то тут в даному методі довжина не заважає. Ну, ясно, що якщо довжина до поясу, це якось трохи не, не до сесуну. Але насправді може бути довша довжина. І от я хотіла сказати, що по сьогоднішніх тенденціях, якщо захочуть сесун, то напевно більше в тому довшому такому варіанті. Бо коли більш такий цей його короткий варіант був колись дуже модний, він зараз відійшов, тому що насправді, ну, це як? Це ж волосся вкладається повністю під верх. І чим воно коротше, ну, тим воно на сьогоднішній день вважається смішніше, неактуальніше. Ну, тобто, рідко хто захоче, щоб був такий доволі короткий варіант, і щоб все це вкладалось догори. Бо там, щоб ви розуміли, вкладається і гривка по класичному варіанті стрижеться зовнішнім градуюванням, і гривка так вкладається, і скроні так вкладаються, ну і потилиця. Тобто це так трішечки, та, це такий його якби зміст першої такої тої базової моделі, він таким був.
Якщо ми подовжуємо, то це красиво, тому що більш довша довжина, вкладається волосся під верх, дехто навіть дуже про це мріє. І потилиця теж красиво вкладається, а гривку можна також змоделювати, в принципі, і не стригти її отак, а взагалі вона може бути навіть відсутня при такій довшій довжині. Або якщо присутня, то просто в якомусь варіанті прийнятному для тої клієнтки. Так, не обов'язково в варіанті зовнішнього градуювання, правда? Я думаю, точно. Ну, хіба що комусь подобається. Але якщо вона там, як на мене, то вона вже має бути подовжена і якась така скошена, як мінімум. Тоді так. О. І відповідно, що е, отак от ви простригли потилицю, ясно, що ту частинку так само, просто я не хочу збити вам зміст.
Мгм.
Ну, а на скронях, на скронях е, ви можете стригти, знову ж таки, вже так, як у вас там показано, горизонталями, але якщо я пояснюю про те, що у нас є потилична діагональ, то вона би мала бути на скронях також ось такою.
Мгм.
Розумієте? І вже з'єднується, тобто ця лінія, яка вже є на потилиці, з'єднується з тією лінією, яку ми далі продовжуємо на скронях. Це є логічно, особливо, якщо то той подовжений варіант, коли ми трішки довше залишаємо довжину. Е, зрозуміли, дівчаточко? Тобто всюди відбувається зовнішнє градуювання. Тут процес, я казала, що додаткове розділення, тут окремо можна виділити тім'яну частину. Так? Бо якщо ми розуміємо, що в нас присутня гривка, то логічно, що окремим е, варіантом стрижеться вся тім'яна частина зовнішня, потім окремо скроню, ну і окремо потилиця, так як я вам зобразила. Ви собі це почитаєте і ви собі подивитесь уважно по схемі. Але в сесуні тут треба стригти таким чином, як, якщо ви стрижете класичний, реально класичний сесун, де має бути і гривка, і скроні, і все направлене е, під верх. Зрозуміли? Тобто в даному варіанті ми що робимо? Ми завжди пальці назовні повертаємо, і ми завжди е, утримуємо кожне наступне пасмо є коротшим за кожне попереднє на два, на один, два, ну три міліметри. Зрозуміло?
Мгм.
Е, ну, ще раз, якщо це трішки довший варіант над плечами, тоді рекомендується стригти, власне, тою потиличною суто потиличною діагоналлю, як на скронях, так і на потилиці. І гривка тут або відсутня, або подовжена. Тобто так воно буде красиво, прийнятно. Але повірте мені, що якраз про те, що я говорила про популярність тої стрижки, то оцей довший варіант, він, подумайте собі, все ж таки популярний. Бо дуже багато жінок отаке просить, щоб воно було в межах плечей, але щоб воно гарно було прострижено і вкладалось під верх. І ви не повірите, Що клієнти дуже часто е, скаржаться на те, що вони перейшли в європу, їм ніхто не зміг зробити нормальне зовнішнє градуювання. Тобто їм якось простригли, їм е, вклали в салоні так, як треба, бо щіткою можна вкласти навіть те, що не є прострижене зовнішнім градуюванням, будь-яке пасмо. Вкласти, і воно буде під верх стояти в той момент. Але, вибачте, коли вона миє голову і вона вже все, вже не може, ні, ні, ніхто нікуди не вкладається. Тобто все має вкладатися під верх, в неї нічого не вкладається. Тобто, як ви розумієте, що насправді градуювання виконати чітко і правильно не так вже й просто.
Мгм.
Тому, власне, треба цей момент чітко розуміти. Внутрішнє завжди уважно всерединку, зовнішнє уважно назовні. Ну, це треба знову ж таки, те, що я зараз говорю, це я говорю, а це ще треба взяти в руки гребінець, ножиці і пробувати. Тоді буде більш зрозуміло, <laughs> розумієте?
Ну да.
Окей, якщо є запитання, точно нема, бо дехто дивиться і думає, ні? Нормально? Окей.